Відразу говорю, що я теж е, думала зробити таке відео, але перше зробила Avatar Family, але в мене інша ідея, значить, можна вважати, що це наполовину ідея моя, наполовину Avatar Family. Привіт, сонечки, з вами Аватар Софія Софійка! Ем, вибачте, йду, мам! Що ти хотіла, мам? Софійка, ми з татом поїдемо до тіті Галі за молоком. Ти побудеш зі своїми братиками? З братиками побути? Та я тільки за. Добре, е, ми вас не візьмемо, да? Ну, добре, але ж е, ми могли з вами поїхати. Ні, вони не люблять їздити, як і ти по молоко. Е, я люблю. Ну, добре, добре. Зараз е, ми поїдемо. Бувай, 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 бувай. Уху, ми самі дома! Ура! Хо-хо! Ми самі дома! Клас! Анічка, а ти знаєш, що ми самі дома залишились? Так, Данічка, тепер ми можемо їсти самі солодке. Уху! А зараз пішли поїмо. Ми дуже проголодались. Ну, як проголодались, ми ж вже кашу їли. Але все одно, пішли поїмо. Ага. Ммм. Хе-хе. Ам. А. Тин-дин, тин-дин. Не знаю. Я теж не знаю, Данічка. Але мама казала, що ж не відкривати. Вже давно. Ага. Ми не будемо відкривати, але ми подивимось в е, дверне око. Ага. Ага. Так. І хто ж це нам там? Е, е. А, а, побігла звідси, Данічка! Чш, Данічка, Данічка, не хвилюйся. Чш, все, що нам залишилося, це тільки подзвонити батькам. Побігли, в нас е, мало часу. Ти поки посиди на гамаку, Данічка, я зараз прийду. Я подзвоню батькам, е, хай вони будуть знати. Нам треба залишатися на третьому поверсі, він нас тут не достане. Мамо, тато, скоріше приїжджайте, до нас тут злодій про- про- хоче пробратись. Що, злодій? Де він взявся взагалі? Ми не знаємо. Ми ж Ми ховаємося на третьому поверсі, щоб він нас не достав. Ой, тримайтеся, дітки, ми скоро приїдемо. Добре, ми вас будемо чекати. Нам ми можемо подзвонити в поліцію. Данічка, Сонечка, тримайтесь, можете дзвонити в поліцію вже зараз. Добре, ми будемо дзвонити, давайте, давай. Ух, головне не панікувати. Данічка, е, ти залишайся на гамаку, я посиджу на кріслі, я, я пограю в гру, і ми не будемо зважати на того злодія, ми просто будемо займатися своїми справами. Якщо хочеш, ти до мене залазь.
Ага. Е? Е. Е.
Давай, вали його, давай, вали, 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 вали. Ой. Ага. Даня, я чую якісь звуки внизу. Ти їх не чуєш? Е, тихо, Данечка, може, це не злодій пробрався. Давай я подзвоню в поліцію, ти поки подивись е, мій другий телефон.
Ага. А.
Я подзвоню в поліцію. Нам треба, щоб скоріше вона приїхала, тому що батьки, напевно, що ще молоко набирають. Алло, поліція, скоріше приїжджайте, я вам адрес в Viber скину. А що сталося? До нас злодій пробрався. Е, ми тут одні дома, ми діти, ми Софія і Даня. Е, ви пам'ятаєте, ви до нас приїжджали, коли в нас по- е, це. По, пам'ятаю, у вас тоді теж злодій був. Так, але тоді були батьки. Будь ласка, приїжджайте зараз. Ми в небезпеці, злодій пробрався до нас. Хорошо, ми виїжджаємо. Давайте поскоріше. Ага. Все, Данічка, скоро приїде поліція і злодій, і о, все рішить. Поїхали, побігли, Данічка! Дітки, з вами все добре? Так, але де злодій? Він, напевно, що був на дворі. Ми зараз е, побіжимо, подивимось. Чекайте, я подивлюсь. І ми побіжимо. Ну добре, ідіть зі мною. Що? Він мав бути тут. Дітки, це ложний вызов. Нащо ви таке зробили? Ми такого не робили, чесно. Ваші батьки мають заплатити дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я зараз їм скажу. Ага. Я, ми не знаємо, де дівся той злодій, чесно. Ми ж його бачили в дверному оці. Якщо ви другу хочете частину про злодія, ставте лайк, друзі.